Що сталося? Чого ти така стурбована?
Та вже зовсім скоро НМТ, а потім ще й вступ.
Ти визначилась, ким хочеш бути?
Я хочу бути маркетологом, але боюся помилитися з вибором. Є так багато варіантів, а обрати потрібно лише один.
Дівчата, здається, я можу вам допомогти з цим.
Захоплений світом маркетингу та прагнеш досягти успіху у даній сфері, але досі не визначився з університетом? Тоді наш університет «КРОК» – це саме те, що тобі потрібно. У нас ти не лише вивчиш теоретичні основи маркетингу, але й отримаєш досвід роботи над реальними проектами, що зроблять твоє студентське життя ще більш насиченим. Окрім того, наш університет пропонує унікальну можливість – це щорічне оновлення освітньо-професійної програми. Це гарантує, що ти отримаєш найновіші, найактуальніші знання та навички, що необхідні для побудови успішної кар'єри. Адже світ маркетингу постійно оновлюється, і ми в «КРОК» ідемо в ногу з часом. Також ми постійно організовуємо різні конференції та семінари, де ти зможеш дізнатися про останні тренди та інновації. Ну і, звісно, просто творчі та розважальні заходи. Тож не роздумуй, роби крок до успішної кар'єри, вступай в «КРОК».
Вау! Тепер я точно впевнена, що зроблю правильний вибір. Буду вступати в університет «КРОК». Дякую за допомогу.
Будь ласка.